Вночі 26 січня російська армія здійснила чергову атаку безпілотниками на цивільну інфраструктуру Сумської громади. Внаслідок двох вибухів було пошкоджено будівлю закладу освіти, багатоквартирний будинок та адміністративні приміщення. Від самого ранку неділі і впродовж дня рятувальниками проводився цілий комплекс спеціальних заходів та аварійно-відновлювальних робіт.
До місць влучань оперативно прибули співробітники ДСНС. Всі території були обстежені. В перші хвилини нікому надавати допомогу з цивільного населення не потрібно було. І вже від самого ранку розпочались аварійно-відновлювальні роботи. Вони одночасно проходили за двома різними адресами. На першій локації, там, де потрібно було проводити висотні роботи за допомогою спеціальної техніки, працювали співробітники ДСНС. Вдалося загалом тимчасово відновити 20 великогабаритних вікон, а також демонтувати аварійні конструкції. На іншій локації працювали представники волонтерських, громадських, комунальних організацій. Було відновлено 57 вікон, які були вибиті в оселях мирних громадян. Спільними зусиллями за один день аварійно-відновні роботи вдалося успішно завершити.
Загалом для проведення аварійно-відновлювальних робіт було задіяно 29 рятувальників та 7 одиниць спецтехніки ДСНС, а також 45 представників інших організацій. Вкотре закликаємо мешканців Сумщини не нехтувати повітряними тривогами. Бережіть себе та дотримуйтесь заходів безпеки.